Що вам подарував колишній, що ви досі зберігаєте? Довбане піаніно вагою вісімсот фунтів. Я не граю, і воно мені заважає. І комусь потрібне безкоштовне піаніно? Вона пошила светр для мого дитячого плюшевого ведмедика, бо той, що був у нього спочатку, загубився в пральні, і я ніяк не можу його позбутися. Наволочку на подушку, яку вона мені пошила. Це було сорок років тому, а вона досі у мене. У мене є дві ковдри, які мати моєї колишньої зробила для моєї колишньої. Моя колишня думала, що вони безглузді, тому що були зроблені з клаптиків одягу, коли діти виросли з них і не мали візерунка. Я їх любив. Електричні матеріали та кольори, і, звичайно, вони теплі. Вони були подарунком для неї, але через те, що я їх любив, вона принесла до мене додому. Через вісім років ми розлучилися. Було літо, ковдри були спаковані, і я ніби забув про них, коли вона заявила, що всі інші речі в моєму домі належать їй. Тієї зими я примусив її віддати ковдри. На той час я вже знав історію більшості з них, чиї вони були і коли востаннє носили одяг. Вона наполягала, що ковдри були зроблені моєю матір'ю і вони були потворні. Гаразд, вона ніколи не була зрозумілою людиною, в неї були хороші стосунки з матір'ю. Я думаю, що ковдри були симптомом проблеми, яка не була розпізнана, поки я не спробував їх повернути. Кожна наша суперечка стосувалася того, що її сприйняття реальності було дико хибним. Ми розійшлися, тому що в якийсь момент я встановив кілька камер спостереження через пограбування і міг час від часу показувати їй, що відбувається насправді. Це були дрібниці, які здебільшого не мали значення. Наприклад, як переставити її машину. З машиною все гаразд, вона стоїть на відстані трьох фунтів від того місця, де вона знає, що припаркувалася. У мене не було жодних причин робити це, окрім як познущатися над нею. Записи з камер спостереження показують, що ніхто крім неї не чіпав її. Такі речі її постійно дратували, і змусити її побачити правду було для неї занадто складно. Врешті-решт, я отримав пару чудових ковдр, які досі використовую. У мене є чудовий гаманець чотирнадцятирічної давності, його подарувала мені моя колишня, напевно, єдиний турботливий вчинок, який вона зробила. Моя колишня дружина відіграла важливу роль в моїй відмові від наркотиків та алкоголю, тож вона подарувала мені тверезість. Він подарував мені свою шкільну шапку. Він був одним з тих людей, які ніколи не хотіли залишати своє рідне місто через всі спогади, які він там зробив. Тому це був великий жест любові для нього. Він подарував мені величезну частину своїх юнацьких спогадів у тій шапці, і я цінувала це почуття. Ми розлучилися через кілька років, бачилися кілька разів у місті, перш ніж переїхати зі штату.
але більше ніколи не спілкувалися особисто. Він помер від ковід чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Перед смертю він жартома написав мені повідомлення про цю шапку і запитав, чи збираюся я коли-небудь віддати. Я жартом відповіла, що ні, ніколи. Коли я отримала звістку про його смерть, все, про що я могла думати, було це повідомлення і цю шапку. Коли я повернуся до Каліфорнії, я візьму шапку з собою і віддам її його доньці, щоб вона могла назавжди зберегти ті спогади, які він плекав. Економно готувати їжу. Його батьки пережили Другу світову війну в Європі, тож від нього я навчилася смажити цілу курку, а коли думаю, що вона готова, виварюю кістки і чарівним чином знаходжу там ще м'ясо і варю суп. І ці п'ять доларів вистачає на чотири чи п'ять обідів. Щасливо розлучена з ним вже тридцять років, але за весь час жодного разу не викинула тушку індички чи курки, не зваривши з неї суп. Саморобна листівка до дня народження, яка розгортається, щоб показати монету всередині і надпис «Гей, містере!» навколо неї, що є внутрішнім жартом. Вона знаходила випадкові монети на землі і давала мені їх з пустотливою посмішкою і говорила «Хей, містере!». Десять років по тому я все ще маю цю картку, і кожного разу, відкриваючи її, я чую її голос і посміхаюся. Ця клята посмішка. Дуже красива дерев'яна топографічна карта озера біля мого рідного міста. Я люблю карти, і вона ідеально підходить до мого стилю декору. Плюс він відвідав моє рідне місто лише три рази за два роки, що ми були разом, тож вона нагадує мені про дім більше, ніж будь-що інше. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році хлопчик подарував мені намисто святого Христофора. Тоді я не знала, що це означає, але пізніше дізналася, що це означає, що ми будемо разом. Ми були парою кілька місяців, поки він не спробував мене поцілувати. Я злякалася і порвала з ним. Я намагалася повернути йому намисто, але він наполіг, щоб я залишила його собі. Я все ще маю його, і воно подорожувало зі мною всюди і оберігало мене. Дякую, Джемсе. Я завжди буду пам'ятати тебе. Сукня, в якій вона була одягнена, коли ми з нею познайомилися. Ми зустрічалися з нею три роки, і коли ми розлучилися, моє серце було розбите ще більше, коли я побачив, що в пакеті з одягом, який вона збиралася пожертвувати, була ця сукня. Того дня вона виглядала в ній сяючою, і я не був готовий її відпустити. Непомітно для неї я взяв сукню з пакета і сховав її на пам'ять. Ми перестали спілкуватися на три роки. На ранніх стадіях горя були моменти, коли я дивився на неї і плакав, але я хотів пам'ятати її за ті гарні часи, які ми провели разом. Перенесемося на кілька років вперед, І вона простягає руку, щоб вибачитися. На той час я, очевидно, вже давно розлучився з нею. Це був чистий і чесний розрив, тому я сказав їй, що мені нема за що вибачатися. Одного разу ми зустрілися у мене вдома, і я відкрив їй, що залишив сукню собі. Вираз здивування на її обличчі, і вона мало не заплакала, обіймаючи мене. Пізніше того ж дня вона сказала мені, що розповіла своїй двоюрідній сестрі про те, що я залишив сукню собі. Ця конкретна кузина не любила мене, тому коли моя колишня сказала, що вона була в захваті від цього, і сказала, що я був милим хлопцем, це було приємно. Ми з нею, моєю колишньою, час від часу надсилаємо одне одному меми. Я кохаю цю дівчину до смерті, платонічно, і готова битися до останнього за її безпеку і благополуччя. Вона заслуговує на хороше життя.